Добрий день, любі діти! Знов зручненько всі сідаймо, бо вже казку починаємо. Адже сьогодні вівторок і до нас приходить знову в гості казка. В нас казочка сьогодні не простенька, в ній завдання цікавенькі. Казочка називається «Про собачку, півника і корисні копалини». Отже, діти, ваше завдання уважно спочатку вислухати казочку, а потім після неї будуть дуже цікаві завдання. Отже, казочку починаємо. В одному дворі жили-були собі півник, жовте крилечко, бо він мав на крилі жовте пір'ячко, і собачка Бровко, бо в нього над очима такі були коричневі забарвлення шерсті, ніби брови. От одного ранку півник всіх побудив, наївся зерна, якого йому принесла господиня, і побіг в садочок гуляти, бо там ще де-не-де під яблунькою можна було побачити яблучка, ще висіли пізні зимові груші. Бровко собі наївся з мисочки смачненької кашки, якою йому принесла господиня, і побіг в садочок за півником. Бровко вмостився під яблунькою трошки полежати, а півник все ходив під грушкою і щось в траві шукав. Питається Бровко півника: «О, півнику, що це ти там шукаєш? Пісок чи що в ґрунті? Що це там може бути?» «А якщо й пісок, — відповів півник, — я його люблю полюбляти». «Та невже, — каже Бровко, — як це? Свійська пташка та може їсти пісок?» «А ми всі пісок їмо, — каже півник, — і кури, і курчатка, нам він потрібний для росту». «Не знаю я, — каже Бровко, — як це можна пісок їсти».
То їж, а я полежу собі під яблунькою. Півник підійшов під одне дерево, подерся лапками і щось шукав в ґрунті, підійшов по друге, а Бровко продовжував лежати. Тут підійшла в садок тьотя господиня. В неї в руках була скляна банка, налита повна водою. Водичку вона принесла для півника і для собачки. Гей, Бровко, гей, півнику, коричневе крилечко, годі вже там по садку ходити й щось шукати, крикнула тьотя господиня. Ану в двір, ідіть-но водички попийте. І півник та собачка задоволено побігли за тьотею, бо після смачного сніданку вони не проти були добре попити водички. Прибігли в двір, напилися і продовжували свою прогулянку вже на дворі. Ось така казочка. На цьому казочці кінець. Хто слухав, той молодець. А тепер, діти, завдання до казочки. Ми відправимо півника і собачку відпочивати. Ідіть-но, ідіть-но, тварини, на відпочинок. А ми з дітками виконаємо завдання. Діти, ви бачили, що я вам показувала мисочку, з якої їв собачка, і банку скляну, в якій тьотя господиня приносила воду для наших тварин. Діти, не дарма, адже миска і банка виготовлена з додаванням таких корисних копалин, як миска глина, ось в мене шматочок глини, а банка пісок. Бачите, знов мені виноград дозволив листя своє взяти. Ось пісочок перед вами. Діти, глина і пісок – це корисні копалини, які зустрічаються кругом по Україні. Чому глину і пісок ми так називаємо? Корисні, тому що вони необхідні для людини. Вони чимось людині допомагають, а копалини, бо вони знаходяться в ґрунті, в землі. Їх треба, щоб взяти, їх треба добути, викопати.
Діти, дійсно, посуд ось такий. Ми кажемо, що на нього глиняний, виготовлений з глини. Вона трошки тут підфарбована. Це миска. А ще можна з глини виготовляти і виготовляють кружку. Подивіться, ось вона пофарбована в різні кольори. І навіть ті тарілки, з яких ми їмо, різнокольорові. Ось перед вами така світло-рожева, вона теж, діти, виготовлена з глини. Дійсно, скляний посуд, ось банка, стопка. Ще покажу скляну тарілку. І все скло виготовляють з додаванням піску. Так, так, діти. Але я хочу сказати, що такі корисні копалини, як глину, вона у мене, бачите, збита в грудочку, бо була мокра, а на сонечку осінньому підсохла. І пісок використовують ще як будівельний матеріал. Ви знаєте, що якщо будувати щось, будинок, якусь споруду, обов'язково потрібний пісок. Так, так, діти, без нього в будівництві не обійтися. І глина, звичайно, з глини ще роблять. Подивіться, що я тримаю в руках. Ну, звичайно, ви здогадалися, що це облицювальна плитка. Так, вона виготовлена із додаванням глини. Ви, мабуть, звернули увагу, де ми її можемо бачити. Якщо вже в ваших будинках опалюються грубки, бо вже холодно, то дуже часто всередині приміщень, там, де грубка, сама грубка облицьована, прикрашена ось такою облицювальною плиткою, в яку додають глину. Діти, а щоб збудувати грубу, потрібно що? Що я тримаю в руках? Шматок якого будівельного матеріалу? Цегли, звичайно. І в цеглу додана також глина. І повернемося ще до грубки. Щоб вибудувати грубку, потрібна цегла і потрібна сама глина, діти, тому що грубку Будують з цегли, а скріплюють її глиною, яку розводять у воді. Якщо її розвести в воді, вона може стати така, що з нею можна ліпити щось. Але про це ми будемо говорити згодом. І властивість глини така, якщо її сильно нагрівати, бачите, ось тут вона нагрілася, її можна покришити дотиком пальця. Сильно вона нагрівається, а в грубі вона нагрівається добре, то саме вона в грубі стає дуже і дуже міцною і тримає тепло, яке нам вкрай необхідно холодної пори року. Діти, Україна багата на такі корисні копалини, як пісок і глина. Ми пам'ятаємо це, не забуваймо це, бо це корисні копалини, бо це наше багатство. На сьогодні все. До побачення.